Вітаю, друзі! Григорія Сковороду називають першим філософом-містиком, символістом, українським Сократом, поетом доби бароко, викладачем та надзвичайно талановитим промовцем, слова якого влучали в самісіньке серце. Героїня повісті Оксани Забужко «Інопланетянка» буде пильно вдивлятися в образ Сковороди, намагаючись збагнути сенс тієї повноти буття, яку вона називає третім рівнем свободи. Ким же він був, міркує вона? Посполитим улюбленцем, дотепником із сопілкою чи похмурим самітником, ніким не збагнутим чоловіком Божим, з людської ласки годованим? Справді, ким він був?
До господарської роботи непридатний. Саме так вважав про свого талановитого сина батько Сава, тож посприяв тому, щоб він мав зовсім іншу долю. Народився Григорій 3 грудня 1722 року на Полтавщині у сотенному містечку Чорнухи Лубенського полку у родині рядового козака. Мати Сковороди Пелагея мала кримсько-татарське походження. За словами Сковороди, батьки добре родили і добре навчили. Добре родить – як зачати, як виносити. Добре навчити – піклуватись про фізичне і моральне здоров'я малюка. Під моральним здоров'ям малось на увазі виховати в дитині вдячність та сприймати світ таким, яким він є. З джерел відомо, що батько помер рано, мати прожила довше.
З дитинства Григорій ріс загибленим у своїм думки хлопчиком. Багато часу проводив на самоті. Тож, коли хлопцеві виповнилось 7 років, батьки Сава та Пелагея віддали його в науку до Дяківської школи. А восени 1734 року Григорій починає навчання в Києво-Могилянській академії, де пробув до 19 років.
У грудні 1741 року, пройшовши конкурсний відбір у тодішній столиці Гетьманщини Глухові, юнак стає співаком, альтистом придворної капели імператриці Єлизавети Петрівни. Капела поповнювалась таким чином. Хтось із досвідчених співаків капели вирушав в Україну і шукав потрібні голоси. Попередньо з усіх малоросійських і слобідських полків надсилали до Глухова хлопців із гарними голосами, щоб вони пройшли там належну підготовку під керівництвом регента. Найкращих відправляли до двору. Штат придворних співчих складався з 24 осіб. Вони співали на урочистих заходах, церковних святах, коронації.
Капела регулярно займалася репетиціями, виступами, вивченням італійської та французької мов. Відтоді аж до серпня 1744 року він мешкатиме в Санкт-Петербурзі та Москві.
Співаки утримувалися за рахунок імператриці. Ось зразок харчування на тиждень. Зверніть увагу на кількість і якість продуктів, а також на їх різноманітність. Сковорода грав на гуслях, флейті, скрипці, бандурі, сопілці зі слонової кістки, писав духовні канти, компонував духовні концерти.
Наприкінці літа 1744 року Сковорода у складі почту імператриці Єлизавети прибуває до Києва. Тут він звільнився з капели в чині придворного уставника і відновив навчання в класі філософії Київської академії. Через рік у складі Токайської комісії, куди його взяли як людину добре обізнану в музиці та чужих мовах, Сковорода виїхав до Угорщини закуповувати вино. Він намагався об'єднати підвищення своєї освіти з експедицією, бо не мав власних коштів на подорожі та навчання. Упродовж 5 років йому довелося також побувати в Австрії, Словаччині, Польщі, а може і в Італії, Чехії та Німеччині.
У жовтні 1750 року, сповнений нових вражень, але без копійки за душею, Сковорода повертається до Києва. Якийсь час мешкає у приятелів та знайомих, аж поки наприкінці 1750-го, на початку 1751 року переяславський єпископ Никодим Срібницький не запросив його на посаду вчителя поетики до місцевого колегіума. Сковорода підготував курс «Розважання про поезію» і почав свої виклади. Однак його розуміння поетичної творчості, мабуть, далеко відбігало від узвичаєних у старій українській школі засад поетики. Тож єпископ через консисторський суд зажадав від учителя викладати так, як заведено. А коли той відмовився, сказавши
«Alea res sceptrum, alea plectrum»,
тобто одна справа жезл, а інша кіфара. У травні або на початку червня 1751 року звільнив його з роботи. Це була, як писав його біограф Михайло Ковалинський, перша проба його духовної міці.
Восени цього ж таки року Сковорода знов повертається до своєї альма-матері і починає слухати курс богослів'я вже згадуваного префекта академії Григорія Коницького. Навчання в класі богослів'я Сковорода, зрештою, так і не завершив, оскільки восени 1753 року за рекомендацією київського митрополита Тимофія Щербацького став вихователем Василя Томари.
Старшого сина бунчукового товариша Степана Томари і вирушив до села Каврай, що за 36 верст від Переяслава. Тут Сковорода мешкатиме близько 6 років. Саме на цей час припадає початок його творчості. У Каврай Сковорода написав кілька поезій, що увійшли до циклу «Сад божественних пісень», а також «Ді Лібертет». На день народження Василя Томари переклав пару творів французького латиномовного поета XVI століття Марка Антуана де Мюре.
Пізньої осені 1758 року Сковороді наснився дивний сон, начебто якась невидима сила показала йому разок огидних картин людського різнопуття, які чимось нагадували фантасмагорії Босха, трип життя вельмож і простолюду, купців і священиків. Цей сон, сприйнятий Сковородою за Боже об'явлення, спонукав філософа відцуратися світу, тобто вийти за межі звичайних умовин існування. Відтоді його постава щодо житейського театру назавжди збереже свій примітний аскетичний колорит.
У серпні 1759 року на запрошення білгородського та обоянського архієрея Йосифа Миткевича Сковорода прибув на Слобожанщину, обійнявши посаду викладача поетики в Харківському колегіумі. Мешкаючи в Харкові, філософ привертав до себе увагу і своїм часом дуже незвичним для загалу думками, і своїм, певно, ще більш незвичним життям. Він одягався зі смаком, але надто просто, їв тільки плоди чи молочні страви, та й то аж після заходу сонця. Спав не більше 4 годин на добу, ходив завжди пішки, мав набожність без марновірства, ученість без гордощів, гречність без лестощів. А ще Сковорода відмовлявся від високих звань та почестей.
Після закінчення 1759-1760 навчального року Сковорода не схотів прийняти чернечий постриг і покинув колегіум. А десь навесні 1762 року йому випала нагода познайомитися зі студентом-богословом Михайлом Ковалинським, який відтоді став його найближчим учнем, приятелем, а в майбутньому і автобіографом. Заради цього юнака філософ знову повертається до колегіума з вересня 1762 по червень 1764 року. Він читає там курси синтаксиса і грецької мови.
Сковорода був нетиповою особистістю і нетиповим викладачем, часто конфліктував з існуючою традицією і методикою. В своїй педагогічній діяльності використовував 20-бальну шкалу оцінок, ставив учням не бали, а писав короткий фідбек на завдання учнів. Цікаво, як би сьогоднішні учні, студенти та їхні батьки відреагували б на такі оцінки. Попри відверті коментарі Сковороди, студенти його дуже любили та поважали.
15 липня 1764 року Сковорода вдруге покинув Харківський колегіум і повернувся до Києва. У лаврі знайомі ченці пропонували Сковороді постригтися в монахи або стати стовпом церкви і окрасою Господи. На це він відповів: «Досить і вас стовпів неотесаних у храмі Божому».
Востаннє Сковорода повернувся до колегіуму в 1768 році, коли тут було відкрито додаткові класи, де готували інженерів, топографів, архітекторів. Євдоким Щербінін своїм наказом призначив його на посаду викладача катехізіса. Однак новий білгородський та обоянський єпископ Самуїл Миславський, незадоволений тим, що катехізис читає світська людина, й критично поцінувавши підготовлений Сковородою курс «Вхідні двері до доброго християнського життя», навесні 1769 року звільнив його з роботи.
Відтоді і аж до самої смерті Сковорода перебуватиме в мандрах 25 років. Він зупинявся у своїх знайомих та учнів, спав по 4 години на добу, був завжди веселий, бадьорий, активний та добродушний. З однією сумкою через плече, з Біблією та сопілкою він мандрував по селах і маєтках, грав на сопілці та багато писав, хоча за життя не видав жодної книжки.
Але при цьому він був надзвичайним аскетом, який полюбляв вишукані та дорогі речі. Так, наприклад, його друзі з елітних кіл висилали йому окуляри, а їх не просто було дістати в ті часи. Найдорожчі інструменти, виконані на замовлення ручної роботи, бо на дешевих він не любив грати. Сир пармезан, який привозили спеціально для нього з Європи. В його торбинці завжди були елітні трубки з тютюном та пляшечка скобельського вина.
Григорій ніколи не мав власної сім'ї, дому і постійного доходу. Григорій не бажав заводити стосунки чи навіть просто закохуватися, та така доля не оминула юнака. Йому все ж припала до душі дівчина, а згодом він запропонував їй одружитися. Однак в останній момент передумав, втік просто з-під вівтаря.
Літературний спадок і творчість не є однорідною. Умовно її можна розділити на домандрівний та мандрівний періоди. Твори першого періоду є популярними, частина з них мають художню літературну форму. Ймовірно, вони були розраховані на відносно широке коло освічених людей. Це «Сад божественних пісень», байки харківські, початкові двері до християнської доброчесності. Схоже, саме вони користувалися найбільшою популярністю, переписувалися, розповсюджувалися, деякі вірші були покладені на музику і співалися.
Ой, ти, птичко жовтобока, не клади гнізда високо, клади ж його низько в ямці, ховай діток у зеленій травці.
З мандрівного періоду можна виділити три найважливіших: «Нарціс», «Пізнай себе», «Алфавіт світу» та «Ікона Алкавіатська».
Система філософських та соціологічних поглядів Сковороди, розуміння індивідуального та загального блага і щастя, систему виховання, своєрідність його інтерпретації, соціальної рівності і нерівності між людьми. Розглядаючи природу людини, філософ вважав, що вона народжується з певними, так би мовити, запрограмованими задатками до того чи іншого виду діяльності. У своїх творах він і вчить кожного. Шукаємо щастя по сторонах, по віках, по станах, а воно скрізь і завжди з нами, як риба у воді, так ми в ньому. Не шукай його ніде, коли не знайдеш скрізь. Воно приподібне до сонячного сіяння. Відкрий тільки вхід йому в душу свою.
Смерть постигла його 9 листопада 1794 році в селі Пан Іванівка, тепер Сковородинівка Харківської області. Легенда розповідає, що напередодні до власника пан Іванівки Андрія Ковалівського прибуло чимало гостей, які за обідом із насолодою слухали Сковороду. Старий філософ був напрочуд веселий і товариський, а після обіду він пішов у сад і десь забарився. Коли ж ближче до вечора хазяїн вирішив покликати старого, та раптом побачив, що філософ під заложистою липою копає могилу. На запитання, що це він надумав, Сковорода відповів: «Час, друже мій, закінчувати мандрівку. Нехай отут і буде моя остання хата». Він пішов до своєї кімнати, перемінив білизну, вмився, помолився Богові та й ліг спати, щоб уже не прокинутись.
На своїй могилі Сковорода заповідав написати бентежні слова: «Світ ловив мене та не спіймав».